Вітаю на каналі Зелена Метушня. Ви знаєте, все у мене краса, краса, а у мене не зовсім і краса. Ось хотіла показати свої такі чорнові брудні роботи. Бо, як каже одна моя знайома, що я не знімаю, у мене такий порядок, у мене так все чистенько, немає жодного бур'янця і не вірять, що я тут працюю та полю. Спочатку вирішила прополоти, думаю, потім познімаю цю діляночку. Але вирішила засняти їй у цій всій зеленій красі. Подивіться, який зелений масив. Ну гарно ж. Але це вже майже по пояс ростуть бур'яни. І от я хочу вам показати, що у мене, як у всіх, ростуть бур'яни. І великі, і вже цвітуть, і дають насіння. І ось сьогодні сховалось за хмарки сонечко, і я хочу попрацювати трішки. Якраз чоловік мені зараз робить мульчу, можливо, деякі рослинки ще й зможу присипати, бо що ми не поливаємо, все дуже швидко пересихає і може щось ще й встигну замульчувати, але для цього треба буде трішки тут попрацювати. Ну що, покажу результат. Полимо, працюємо, земля суха, земля мов камінь, репається. Але роботу ніхто не відміняв. Ну що, показала вам свої бур'яни. Напевно, у всіх тільки в полі або на лузі такі бур'яни. А у мене в саду, квітнику. Ось такий в мене квітник. Якщо порівняти з тією частинкою, яку я вже прополола, то бачите, як чистенько. Ну що, поприбираю, покажу. Ну що, минула година. Сонце, як сховалось за хмари, так швидко й вийшло, спека, просто працювати неможливо. Але не тільки це мені заважає швидко працювати. Ось година праці, а у мене зроблена лише ось така маленька частинка всієї цієї зони. Трошки отак от тільки до барбариси до цього дійшла. І там от поза високими кущами ще навіть не розпочинала. Відкопала тут, напевно, тінь моя видна, відкопала маленький тут міскантус, знайшла в бур'янах, знайшла також тут хризантемку. Хто її тут поливав? Ну, трішки, може, щось діставалось, коли загальний полив був. І флокс тут знайшла.
Розвиднулась гортензія. Ну так, якісь хвойні соковито тепер виглядають, нічого їм не заважає. Ну, класно. Але ось там ще потрібно працювати, але там буде легше. Там молочай, а на цій всій зоні дуже багато такої трави, як різак. Її неможливо видалити просто так. Я на інших ділянках і ножем вже 3 роки її ковиряю. Це багаторічна рослина. Вона відновлюється від кореня, корень стрижневий, дуже довгий, він нічим не викопується навіть лопатою. Проростають вони і відновлюються навіть серед кущів з центру ростуть, тому це все виковиряти просто, ну от, це збоку так виростає, але оці всі кущики, що зараз показала, прополола, воно все було заросше з центру. Ковиряй, не ковиряй, десь якийсь корінець навіть на глибині 20 см залишиться, то він проростає знову. І так у мене цього різака, ось так виглядають його листочки, можливо, багато з вас щось подібне бачив. Неможливо з ним ніяким способом боротись, лише видаляти і видаляти зелену масу. Цвіте він, наче такі парасольки, ну, схожі так до петрушки, укропу, ну, щось таке. І в мене і оця вся зона в цьому різаку, але тут частіше я прополюю, бо там гортензії, треба там всю красу показати самой собі хоча б. А отут багато-багато. Ну, насіявся він, напевно, ще до того, як ми придбали цю ділянку, бо я йому не даю цвісти. І лише оце прополюю. Тут, ну, і молодняк виростає, така травичка. Маленька-маленька, дрібненька, ну, маленьку видалити можна легше. Ось так він виглядає. Ось такі в нього листя. І дуже ароматні. Десь читала навіть, що його в кулінарії в якихось странах використовують. Ну його нафіг таку кулінарію. Ще скоро портулак почне рости, то буде тут багато кулінарії. Їж досхочу. Ну що, я вже не знаю, чи буду сьогодні ще працювати, чи ні, бо потрібно поливати. Дуже спекотно, рослинки просять попити. Як залишиться час, то буду ще доробляти, а ні, так наступного разу. Ну, все в одному відео якраз і покажу цю красу, цю чистоту.
Ну що, кінець другого дня. Півтора дня у мене були вихідні. Якщо ви не знаєте, як провести вихідні, виїжджайте на дачу. Там вам завжди знайдеться робота. І ось була неділю назад вихідна один день, і вчора півдня, і сьогодні цілий день. І оці півтора дня я витратила на те, щоб поприбирати бур'яни та зробити вам таке гарненьке відео, де мої чистенькі грядочки, квітники, мої рослинки розвиднілись. Ось на те, щоб ось таку площу обробити в спеку по сухій землі, де просто великими каміннями видовбується земля, довелося сьогодні працювати. Тут у мене росте спірея, така повзуча, декумбенс, білими квітами цвіте, дуже гарненька, дрібненька. Тут у мене сортова ехінацея, я зараз сорт не згадаю назву. Тут у мене ще бересклет крилатий, міскантус такими тоненькими листочками. Тут у мене Diamond Rouge гортензія, флокси. От згадати б, бірючина, але варігатна, з жовтенькими, ось такою жовтенькою варігатністю. Яскрава така пляма. Так, декілька хризантем тут для осінньої такої розмальовки сюди повисаджувала. Оце таке яскраве чудо, це ялівець Gold Cone. Напевно, він найулюбленіших з таких вертикальних ялівців, я дуже його обожнюю. Тут у мене горобинник, горобинолисний сем. Зараз у нього більш літнє забарвлення і не таке яскраве, але такі ажурні листочки має, дуже гарнючі. Так, позаду. Сонце таким чином падає, що видно мою тінь, вибачайте. Оце від морозу постраждав садовий жасмін, чубушник. Ну, нічого, сподіваюсь, все відновиться, відросте. Тут у мене дзвоники, висадила сюди, звичайно, півонію, туя смарагд.
Вздовж паркану висадила я ще кілька таких вертикальних хвойних. Тут у мене хіберніка ялівець. В минулому році тільки купила маленький пагінець, сантиметрів 40. Він більше, аніж два рази вже збільшився. Я його трошки пристригла, щоб він загустився. Тут у мене росте тис колоновидний, але подивіться, як він постраждав від морозу. Дуже сильно. Знизу є начебто якісь пагінці, то він відновиться, а всі молоді прирости, вони всі загинули. Тут у мене Blue Arrow ялівець. Трошки кінчики я йому також пристригаю, щоб густився. Ну, а там у мене буде зовсім така тіньова така зона, і я туди висадила звичайну калину. Ця калина росла колись на передньому подвір'ї, коли ми тільки придбали цю ділянку. Але у неї були дуже великі листя і квіти. Мені дуже вона сподобалась. На передньому подвір'ї нам довелося її прибрати, а я її змогла зачеренкувати. І ось тут два екземпляри висадила, два, щоб швидше вона створила якусь масу. Бо чекати, поки одна вона наросте, щось мені не дуже хотілося. Буду піднімати її на ніжках, а знизу тут багато такої вільної території, ну, якісь ґрунтопокривні рослини висаджу. Можливо, це буде навіть герань крупнокорневищна. Так, тут у мене росте ліщина з червоними листочками. Це не фундук, це саме ліщина. Я робила відводок від своєї старої ліщини, яка росла у мене в саду. Я недавно викладувала ролик про свої хости. Так от, саме такою ліщиною я створила для хост затінок. Так, обійшла ліщину з іншої сторони. І зараз почну з іншої сторони ділянки продовжувати показувати рослинки, бо падає тінь і нічого не видно. Тут у мене велика ліщина, вірніше, це фундук, старезний кущ, він тут ріс. До нього в ніжки я підсадила вже парочку хост. В якийсь проміжок доби на ці хости падає тінь і, в принципі, поки не горять, все тут добре. Ну, зараз падає вечірнє сонце. Тут посадила ось такі герані, просто щоб прикрити ґрунт. Треба щось тут робити, бо дуже багато голої землі.
Але мені не дуже хочеться під ліщини висаджувати такі рослини, як герані, бо коли горішки падають, вони падають в рослинки і їх потім важко збирати. Так, це юнона ірисик. Тут ще висадила хосту Winter Snow, дуже гарнюча така хоста, але оце так вона пошкодилась морозами, ще не відновлюється поки. Так, тут ще в мене один фундук. Це ми також привезли зі старого саду, висадили. Він прижився, але поки ще слабо розвивається. Я його так сформувала з самого молоду, і ось він так на ніжці тримається. Так, спека така, що в цьому році міскантуси мої виглядають ось так. Дивіться, великий кущ, але він не розвивається, бо просто не вистачає йому вологи. Так, що тут росте? Тут верба пурпурова нана росте, така формована кулькою. І тут іще у мене пропустила, ось тут перед ліщиною, тут у мене смородина, яка цвіте рожевими, такими яскраво рожевими квітами. Якщо знайду фото, то я вам добавлю. В цьому році не вдалося познімати її в момент цвітіння, на жаль. Ну нічого, будемо виправляти в наступних відео. Так, тут у мене ще одна волотиста гортензія. Це гортензія Юнік, має такі рихлі суцвіття, де є і стерильні, і фертильні квіти. Дуже така старенький у мене екземпляр, але я оновила, ну, більш-менш все з ним добре. Сонечко вже сідає, і тут уже такий затіночок утворився. Просто королевна цієї ділянки – це ліщина конторта. Вона має звивисті такі пагони, дуже гарні, класнючі. У мене вона привита на штамп і має таку собі форму плакучу. Але це не плакуча форма, це росте звичайним кущем, просто тут гілля настільки довге, що воно так донизу схиляється. Тут я висадила, щоб прикрити такий пустий простір, висадила сюди бузок Мейера. У мене були гарнючі два кущі, я їх пересадила восени, але бачите, ось так вони не хочуть розвиватися. Ну, бузок завжди пересадку так переносить не дуже гарно. Ну і Мейера в тому числі.
Можливо, йому трошки потрібно зменшити крону, щоб він почав гарніше розвиватися, але мені чогось не хочеться його зменшувати. Він такий гарний, так класно почав розростатися. Я його тому і пересадила, бо він почав класно розростатися, бо залишила йому мало місця. А тут йому місця достатньо. Ось так виглядає ця територія. Сонечко сідає, так все яскраво. Так, що тут? Щоб якось закрити ґрунт, в цьому році вже садила сюди буквицю, печеться просто. Кожного разу, як приїжджаємо на дачу, вона лежить, просто лежить, як засохша, померша рослинка. Поливаємо, трошки піднімається. Оце вчора полили, вона трохи підняла голову, то, ну, хоч не засихає повністю, хоч відновлюється, і то добре. Так, у мене в цій площі чомусь вийшло зовсім мало так. Отут попереду хвойних рослин, ну, не то, що мало, їх зовсім немає. Оце позаду ялівець і все. Тому я висадила ось сюди маленьку-маленьку ялиночку карель. Дуже мені захотілося тут мати кульку, бо взимку тут, ну, зовсім не весело, і навесні також. Можливо, ще якісь хвойні сюди невеликі попідсаджую. Ну, десь в оці місця. Хоча тут я висадила ще троянду, вона буде не маленькою, це також пересаджена в це місце восени, прижилась, і то добре. Тут дві троянди я висадила на цій ділянці, дуже гарний сорт, герцогиня Крістіана, ніжні такі квіти у неї. Як зацвіте, то покажу, а як ні, то просто добавлю фото, щоб ви побачили цю красуньку, дуже класнючі квіти. Тут спірея ще росте березолиста. У мене є сорт з золотавим листям, а це звичайна тор з зеленим листям, але листочки гарнючі. Єдине, що помітила, що саме на цю спірею нападає тля. От ніколи не помічала, щоб тля була на спіреях. Тут уже я і змивала дощем, і травили. Ну, звісно, ми позбулися тлі, але чомусь я вважала, що спірея просто безпроблемна, нічого їй не потрібно. Ну, звичайно, у неї померзли бутончики, їх просто в цьому році не буде. Ось просто чорні стоять. Ну, але кущик гарний, не померз. Так, тут у мене кипарисовик Філіфера Нана Голд. Купувала таким малесеньким, просто десь ось такою гілочкою купувала.
Ні на що було й глянути, а ось за останні 2 рочки такий наріс гарненький кущик. Дуже мені подобаються ці його такі довгі-довгі пагінці, чешуйчаті такі. Позаду кипарисовика у мене вже дорослий барбарис Флоренс. Я не знаю, напевно, він хоче в опису і колоновидний, але у мене він такий в різні сторони. Навіть я не розумію, якої він і форми. Росте пагінці, начебто як і колоновидні, але він хоче в різні боки в мене кудись вистрибнути. Тут я підсадила, ще колись вирощувала з насіння дельфініум, не знаю якого кольору. Оце єдиний з двох пачок, який вижив. Щось буде, подивимося. Цікаво ж самой, що з нього виросте, бо мені все ж ніколи не вдавалося з насіння виростити дельфініум. Ну, ось буде перший. Так, ще в мене тут є лілейник, такий з гофрованих, дуже великих крупних лілейників. Тут у мене ялівець отак пишно розрісся, це ялівець нано горизонтальний, і туя Рейнбоу. Вона у мене дуже була пошкоджена, напевно, і хворіла, і котики доклали зусиль, щоб її знищити. Але я її вистригла всі хворі пагінці і обробила від хвороб, і вона почала заростати. Я спочатку думала, можливо, її треба сформувати кулькою на кількох ногах, але вона ось тут уже зімкнулася. Ну, якщо захоче зімкнутися повністю, то мене тільки це буде радувати, бо кулька така мені більше подобається, аніж формована туя Рейнбоу. Тут у мене ще одна трояндочка. Зараз не згадаю назву, але теж ніжна, така гарнюча. І ще одна гортензія волотиста, це пересорт, колись мені прийшла від бережняків. Зовсім не відповідає, тому що замовляла, бо замовляла Great Star. Вона навіть листям не схожа і квітами тим паче не схожа. Так, ну тут у мене осіння астра. І знову ж ми дійшли до ялівця Голдкон. Все, хризантемка, і на цьому закінчили. Ось так я провела сьогоднішні вихідні. Гарно на це все глянути. Ще не мульчувала цю ділянку, поки залишила мульчу для інших рослинок. Дуже-дуже мені треба використати її в іншому місці, тому ця ділянка поки залишиться не замульчованою. Ну що ж, до нових зустрічей. Ростіть свої сади.
І надихайтеся, і мене також надихайте. Все. Всім дякую, всім до побачення.